У Луцьку з робочим візитом побувала радник президента України Ольга Богомолець. Відомий медик відвідала Луцький військовий госпіталь та Волинську обласну клінічну лікарню. Остання справила на Ольгу Вадимівну надзвичайно позитивне враження.
Я зайшла в обласну лікарню і думаю, ну я точно вже в Європі.
Радник президента України розповіла про те, що йде на позачергові парламентські вибори саме в списку партії «Блок Петра Порошенка», тому що дуже добре розуміє гасло «Час єднатись» на благо держави, а не відстоювати власні політичні амбіції.
Ми всі з вами дуже добре пам'ятаємо наш досвід помаранчевої революції, коли в історії України були чоловік і жінка, які перетягували один на одне ковдру під назвою Україна, і чим це все закінчилось.
Також Ольга Богомолець зустрілася з кандидатом у нардепи від партії «Блок Петра Порошенка» по виборчому округу номер 22 Романом Іванюком і кандидатом у депутати до Волинської обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка» по виборчому округу номер 38 Ігорем Чернухою. Їх вважає достойними людьми, гідними представляти інтереси громади в радах різних рівнів.
Я вважаю, що ті люди, які не були заплямовані в корупційних схемах, ті люди, які не використовували бюджетні кошти, тим людям громада може давати шанс, але контролювати і перевіряти кожний крок їх діяльності. Я дуже сподіваюся, власне, в моїй передвиборчій програмі було чітко прописано, що майбутні депутати мають підписувати письмову угоду зі своїми виборцями, де вони мають чітко озвучувати, що вони беруть, які на себе зобов'язання зробити на рівні державному, на рівні своєї області. І якщо депутат не виконує свої зобов'язання, то я дуже сподіваюся, що нами будуть прийняті такі закони, які будуть дозволяти громаді відзивати того депутата, якого вона направила, який не справляється з тим, що він пообіцяв. Ніяких грошей на сьогоднішній день не потрібно.
Таку чітку позицію щодо ефективної роботи депутатів у Верховній Раді підтримує й
Всі ці
Коригуємо, або ця реформа піде, але це відомство.
кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 22 Роман Іванюк.
Адже я розумію, навіщо йти у Верховну Раду, наприклад, мені. Так, я є там фінансистом, я знаю, що можу працювати над залученням інвестицій та над реформуванням. А сидіти просто так і нічого не робити, або просто займатися демагогією, абсолютно не потрібно, в першу чергу, громаді. Так, тому на 200% підтримую те, що громада має мати вирішальний голос. Наш девіз – час єднатися. Так? Ольга Вадимівна ще буквально якийсь час назад була самостійним кандидатом в президенти України. Я наразі теж є безпартійний. Так, але час єднатися для чого? Для того, щоб мати підґрунтя, цей базис, який би давав зелене світло ідеям президента та дав би можливість обрати такий склад Кабінету міністрів, який би не питав, не відправляв би переговорників так, з ідеями, що ви будете робити, що ви не будете робити, щоб Верховна Рада перестала бути місцем кукловодів.